Акція «Разом!» Містяни зібрали допомогу для деокупованої Балаклії. Започаткувало ініціативу об'єднання митців «Культурний десант» на чолі з співаком Колею Сергою. Вінниця стала містом-другом для деокупованої Балаклії. Окрім Вінниці, у проєкті взяли участь Житомир, Івано-Франківськ, Хмельницький, Рівне. Усі вони отримали статус міста друга деокупованої території. З нами на зв'язку Олена Стеценко, співзасновниця волонтерського центру «Шахіна», який став учасником цієї акції. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про проєкт «Разом». Бачимо, що ви зараз безпосередньо знаходитеся, я так розумію, в тому місці, куди збирали волонтерську допомогу.
Так, це пункт прийому, тут, де е, приносять вінничани безпосередньо допомогу, яку бажають передати балаклійцям, і дівчата наші її сортують, розбирають і потім розносять по декільком точкам, по декільком складам, е, де в нас збираються окремо іграшки, окремо книги, окремо дитяче, окремо солодке до Дня Святого Миколая.
Розкажіть детальніше, чи маєте якийсь список необхідних речей, що саме потрібно і чи будете ще надалі збирати допомогу, чи вінничани можуть далі долучатися до збору необхідних речей для мешканців деокупованого міста?
Е, Дивіться, як ми працюємо зазвичай в рамках цього проекту. Е, Є е, дати, коли ми їдемо, анонсовані. Ми вже готуємося в цю поїздку, безпосередньо вже зараз пакуємося, фасуємося, і на протязі там декількох днів у нас виїзд. Тому поки що ми зробили стоп по збору для того, щоб завести ту допомогу, яку ми вже зібрали. Безпосередньо там на місці будемо спілкуватися з місцевими жителями, з волонтерами, з молодіжною радою і з культурним десантом, і визначати наступні точки збору, що потрібно, що не потрібно, в якому форматі буде наступна поїздка і який план буде у нас підготовки. Безпосередньо ми вже будемо розуміти після поїздки. Зараз нам потрібні були теплі речі, солодощі до Дня Святого Миколая обов'язково, дитячі велосипеди, візочки, іграшки, книги, музичні інструменти, різні там обігрівачі, пальники, ну, багато теплого, там свічки і так далі. Це все ми зібрали, фасуємо і веземо туди.
Наступна поїздка також має бути до Балаклії, тобто речі так далі будете продовжувати збирати саме для цього міста?
Безпосередньо так, ми зв'язані з цим містом, ми його будемо вести як мінімум на протязі півроку найближчих в рамках цього проекту, і ми вже так, ну, розуміємо, що це потрібно, є необхідність. Окрім Балаклії, ми е, вже взяли трошечки е, сіл, які біля Балаклії зі сторони е, кордону з Росією, вони теж постраждали, в, ну, масштабно постраждали. І ми зараз так само плануємо і туди е, передавати допомогу, і з ними так само тримаємо контакт через місцевих балаклійських волонтерів.
Дуже дякуємо вам за вашу активність і сподіваємося, що вінничани будуть і надалі активними і допомагати і підтримувати місто Балаклію, яке на сьогодні є деокупованим. Вам дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
На все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Олена Стеценко, співзасновниця волонтерського центру «Шахіна», яка, центр, який нині збирає гуманітарну допомогу і її передають у деокуповане місто Балаклія.